У ресурсному центрі Р Ц П Т О Д С З можна здобути таку затребувану ринком праці професію, як оператор або монтажник інформаційно-комунікаційних мереж. Слухачі курсу отримують всі необхідні практичні навички із проектування, монтажу та обслуговування інформаційно-комунікаційного устаткування.
Це звичайна робота системного адміністратора, яка дуже популярна у всіх практично фірмах, тому що вони обов'язково мають всі фірми техніку, мають принтер, сканер, роботу, тобто мережу комп'ютерну, сервер, і це потрібно обслуговувати. Спеціалістів такого зразка, в принципі, в місті Рівному підготовлюють тільки пару фірм. В більшості або це займаються теоретичними знаннями, тобто підготовлюють теорію, яку дуже важко потім застосувати, не маючи доступу до желіза. І друга крайність, тобто підготовлюють спеціалістів, які просто обслуговують мережі. Яркий приклад – це наші провайдери. Вони беруть, наймають на роботу, проводять там курс маленький їм, і хлопці з бухтою кабелю бігають по місту і підготовлюють, тобто підключають локальні мережі.
Після п'яти місяців навчання випускники за наявності вищої технічної освіти зможуть працювати системними адміністраторами. Їх із радістю візьмуть продавцями-консультантами у магазини комп'ютерної техніки або ж менеджерами з постачання комп'ютерної техніки та обладнання.
Взагалі курс складається з трьох напрямків. Ще раз говорю, це обслуговування, робота з клієнтами, психологічна адаптація клієнтів до роботи, там, робота з е, програмним забезпеченням. Тобто це початкові такі налаштування системи. Другий курс – це робота з мережею. Тому що мережа, на перший погляд, дуже просто: включив комп'ютер, інтернет працює. А на самом деле це досить складний процес. От вони повинні вирішувати проблеми з провайдерами, з локальною мережею і так далі. В чому виникла проблема, якщо не працює, наприклад, інтернет чи там не друкує принтер? Це цілий блок так званих мережевих технологій. І третій блок – це блок, який зав'язаний з програмним забезпеченням, тому що обов'язково є мережева операційна система, це Windows N T, тобто Windows там зараз дві тисячі восьмий сервер, дві тисячі третій сервер стоїть, ілі Unix-система, це Linux, FreeBSD. Вони повинні вміти підійти, налаштувати так, щоб вони працювали в мережі, і з допомогою відповідних інструментів вирішити проблеми
Також слід зазначити, що навчання здійснюється в спеціальній лабораторії, що укомплектована обладнанням одного з провідних виробників галузі Cisco Systems. Це дає слухачам можливість скласти іспити у Cisco Systems та отримати статус міжнародного фахівця, чиє свідоцтво визнається більшістю країн світу.
роботи. І вони вирішили, що треба вкладувати гроші не в вдосконалення їхнього обладнання, а в те, щоб підготовлювати спеціалістів. Тому вийшов цей курс, який називається Cisco, початковий курс I T Essential, потім в них C C N A, C C N P курси, які дозволяють сертифіцирувати їхніх спеціалістів для роботи з їхнім обладнанням. Потім він виріс в курс, який, в принципі, взагалі підготовлює спеціалістів для мережевих технологій. Це дуже популярний. Чим він має великий плюс, це те, що він стандартизує знання, пов'язані з цими технологіями. Якщо раніше кожна країна, і в нас в Україні чогось придумують різні варіанти програм по роботі з мережею, то Cisco виробила свій, це міровий, світовий стандарт, який дозволяє, в принципі, підготовлювати спеціалістів, які будуть працювати в будь-якій сфері, пов'язаній з їхніми технологіями.